Всім привіт! Це відеоурок від сайту s2ok.at.ua. Сьогодні я вам розкажу, як робити свій плеєр. Всі ми скачуємо, беремо, закидуємо її на YouTube. Далі ми скачуємо за HTML кодом на свій сайт. Це більша половина так робить. Я вам сьогодні покажу, як зробити свій плеєр без YouTube, Rutube, ну і більших сайтах. Починаємо. Перше заходимо на UPPOD. Це такий плеєр. На мою думку, він хороший. Якщо вам не сподобається, можете через інший робити. Входимо. Тут треба пройти маленьку реєстрацію. Лише email, логін, пароль і все. Так, заходимо. Що, починаємо? Скачуємо плеєр. Скачавши плеєр. Скачали плеєр, так. Заходимо в ваш файл менеджер. Тут зробимо три папочки: Player, Styles, Video. Про ці папки я вам потім об'ясню. Скачали. Тепер робимо стиль. У мене тут є вже стилі. Назвемо його урок. Так, окей. Так, тут ви робите стиль, якого ви хотіли бачити в себе на сайті. Тут розміри, це стандартний розмір, ви можете його поміняти. Ну, скруглення, тут давайте введемо на 60. Бачите, скругляються круги. Рамка. Ну, рамка тут, ну, поставимо на 5. Поки що ви не бачите, але якщо поміняти колір, то ви побачите, що з'явилась така чорна рамочка. Така. Ну, треба підібрати кожному під колір сайту. Ну, тут кожний різний колір сайту, я не буду тут цикуватись. Так, ну так, в принципі, все. Далі ви тут самі зрозумієте, що от від надписей, там, сообщення, щось таке. Тут беремо, ну, як ви вже все зробили, сохранить, скачать стиль.
Скачуєте стилі. Скачали стиль. Ну, тепер я об'ясню вам наші ці папочки. Плеєр тут ви, скільки ви скачали плеєр. Оцей плеєр. Ви його скачали, заходите. Коли ви скачали, ви скачуєте туди, в цю папочку, стиль. Ми пару секунд тому робили стиль. То, що ви скачали, потрібно сюди скачати. Styles. Відео. Ви тут закидуєте любе відео, яке ви хотіли побачити в себе на сайті. Так, тут майже все, тут розібрались. Далі. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно вернутися знову на той сайт. <clears throat> Потрібно загрузити файл. <clears throat> Яке ви відео скинули, потрібна та назва. Ну, я, в принципі, закинув таке відео. РКК я його коротко назвав. Ну, краще його назвати англійськими буквами, щоб потім не було плутанини. От RR. Тут ви мусите написати саму назву вашого сайту. Далі пишемо папочку, в якій воно знаходиться. Після того, як знаходиться, ви написали папочку, де воно знаходиться, і його сама назва. Вибираємо. Тут можна ще додати багато. Ну, в принципі, вибираємо стиль відеоурок. Все, окей. Добавили. На цьому ще це не закінчується. Плейлист нема в мене. На цьому це не закінчується. Треба настроїти ще. У вас оце все, оці всі настройки, от styles, плейлист. Ви маєте написати все так само, але вже з своїм сайтом. Тут ви вставляєте свій сайт. Тут плеєр, як називається, тут стиль, ну, в принципі, все понятно, сохранить. Все. Далі вам нічого вже не потрібно робити. Потім ми заходимо в відео, в файл, цикаємо на файл, і тут, бачите, вискакує код. Беремо, копіруємо цей HTML код.
Там, припустимо, скопірували. Йдемо на ваш сайт, свій сайт. Там добавити новость, назва матеріалу. Там, ну, давайте назвемо відео урок. І тут цикаємо коди, вставить. Все. Зрозуміло, в мене воно читатись не буде, тому що я не скачував папки плеєр, то все, тому воно в мене працювати не буде. Якщо ви зробили так, як я сказав, у вас воно має все працювати. До нових зустрічей. До нових зустрічей. На цьому відеоурок закінчую. Нагадую, цей відеоурок іде від сайту s2ok.at.ua. До побачення.